Злодій! Злодій! Камеру поверни! Камеру поверни!
Тікайте, бля! Поверни камеру! Поверни камеру, людям! Поверни! Злодій! Так ты бандит! Ты бандит, да? Лазишь по кустам ночью! Камеру, камеру спасай! Там секретные материалы! Ломай, ломай, ломай мусор! Свои, своего ломай!
Перше, це покарання того мільтьониша Старлея, в якого піднялася рука на дівчину.
Шагом марш, на розвороти шагом марш. Народний депутат Ярема просили повернути камеру, яку повернули, до речі, ваші підлеглі.
Революція! Революція! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Я вибачаюсь, что мы вас потурбовали столь поздний час, но у нас наши девочки, которые сегодня поехали в прокуратуру, вызвали давать показания, их заставили 10 раз переписать показания, и им сказали, что если вы не напишете так, как мы попросили, то мы займемся вами.
Рекетири, які там були, вони казали, не будете платити, ми вам міліцію пришлемо. Так?
Так.
Розумієте? Тобто міліція фактично в коаліції з бандитами.
Співучасники вони. Співучасники! Будь-які тілесні ушкодження, нанесені працівникам міліції під час виконання ними службових обов'язків, вже є злочином. Я є свідком того, як заступник начальника райвідділу Зева віддавав команду про фальсифікацію, фальшування доказів, а саме виклик швидкої допомоги з метою оформлення начебто нанесених тілесних ушкоджень працівникам міліції.
Якщо нашим співпрацівникам нанесені тілесні ушкодження, якщо вони дійсно будуть, безумовно, той, хто їх наносив, він буде відповідати.
Не було постраждалих. Сьогодні вони появилися. Де вони взялися?
Зєва дав команду.
Зєва давав команду.
Зєва дав команду нарисувати постраждалих.
Хто бачив, що щось фальсифікували?
Ми бачили, коли вкрали камеру. Вчора.
Хвилину, хвилину.
Міліція, ганьба!
Вчора вкрали камеру, генерали. Пане генерал.
Камера повернута, її ніхто не вкрав, вона валялась біля паркану. Якщо буде підтверджене нанесення тілесних ушкоджень співпрацівникам міліції, які були тут, то безумовно ми будемо вирішувати це питання в процесуальному полі.
Чи ви готові взяти відеодокази того, як Зева віддавав цей наказ?
Я не вважаю протиправним дії міліції під час вчорашніх зборів.
Не вважаєте?
Не вважаю.
Прийшов час, коли боятися їх ніхто не буде. І за кожну дію свою незаконну, злочинну вони будуть відповідати.